Всім привіт! Нарешті це сталося. Більше жодних міфів та легенд, адже нові Audi A5 та Audi A6 вже презентовані автомобільному світу. І ми зібрали всю інформацію в одному відео, що ми знаємо про ці дві новинки. Одразу скажу, це потужний стрибок від Audi, а детальніше я вже почну розповідати вам після ваших підписок та вподобайок. Ну що, зробили? Тепер давайте до Audi. Взагалі, головним лозунгом, який супроводжував усе, що було пов'язано з новою A5, це попрощайтеся з Audi A4. Седан А4 завжди був одним з флагманських продуктів Audi, проте, на жаль, все хороше колись закінчується. І після приблизно 30 років вірної служби бренд припиняє випускати лінійку А4, її заміняє А5. Автовиробник поділився подробицями про нові А5 та С5, які будуть випускатися в США. Базуючись на архітектурі Audi PPC, ці нові автомобілі більше за А4, які вони замінюють. Колісна база також була подовжена. Говорячи про універсальність, ці нові А5 повинні забезпечувати щедрі 639 літрів простору в багажнику. Це збільшується до 951 літра зі складеними задніми сидіннями, що є вражаючим, особливо враховуючи ефектно широку лінію даху. Що стосується стилю, нові А5 та С5 не розчарують. За традицією, вони представляють собою похідну від однокаркасної решітки Audi, що задає моду, хоча ця решітка ширша та плоска, ніж раніше, і має тривимірну стильникову структуру. З приводу оптики маємо пару нахилених фар, які забезпечують 8 настроюваних денних ходових ламп на моделях A5 Prestige і S5 Premium Plus і Prestige. До речі, ззаду також є настроювані задні ліхтарі OLED, з чим Audi експериментувала протягом кількох років. Капот нового модельного ряду А5 встановлений в рівень з переднім бампером. Зовнішні дверні ручки також виконані в рівень, а опуклості передніх і задніх крил надають цим автомобілям м'язистий вигляд. Весь цей хороший смак зберігається всередині. На панелі приладів домінує вигнутий панорамний дисплей Audi MMI, який включає екрани OLED. Ця комбінація складається з 11,9 дюймової цифрової панелі приладів Audi Virtual Cockpit, а також 14,5 дюймової центральної сенсорної панелі. На випадок, якщо цього недостатньо, є також 10,9 дюймовий екран на панелі приладів з боку пасажира, звичайно, за додаткову плату. Ці екрани включають нову цифрову архітектуру Audi E3 1.2, яка, за словами автовиробника, розроблена з метою бездоганної інтеграції з А5. Саме у цифрові екосистеми власників за допомогою особистого підключення. Сюди також входить цифровий помічник система голосового керування на основі штучного інтелекту, яку користувачі можуть викликати за допомогою кнопки на кермі або словами «Привіт, Audi». А5 та S5 також доступні з новим проекційним дисплеєм. Ці автомобілі також можуть бути оснащені додатковою звуковою системою Bang & Olufsen, яка має до 20 динаміків, у тому числі 4 встановлені безпосередньо в підголівниках. Під капотом немає сюрпризів, і це непогано. Стандартним є дволітровий чотирьохциліндровий двигун TFSI з турбонаддувом потужністю 268 кінських сил. S5, однак, має щось більше – 3-літровий V6 з турбонаддувом, який видає 362 кінських сили. Обидві ці силові установки працюють в парі з семиступінчастою автоматичною коробкою передач S-Tronic з подвійним зчепленням, яка повинна перемикатись просто з блискавичною швидкістю. Крім тих знайомих механічних деталей, ці нові Audi повинні бути ще кращими в керуванні. Інженери нібито зробили рульове управління гострішим, встановивши рейковий вузол безпосередньо на кузов і підвищивши жорсткість торшена. Проте це ще треба перевірити на ділі. Важелі передньої підвіски A5 та S5 також були оптимізовані. Передні ведучі осі стали жорсткішими, а передній розвал був збільшений. Для більш спортивного вигляду і, що важливіше, відчуття, підвіска S5 розташована на 20 мм нижче, ніж у A5. Для ще більшої привабливості водіння S5 також пропонується з адаптивною системою спортивної підвіски S, яка включає амортизатор з електронним керуванням. Ця настройка забезпечить три режими, які вибирає водій: комфортний, збалансований та динамічний. За словами автовиробника, між кожним із цих налаштувань є суттєва різниця, яку ми теж побачимо на ділі. Нові моделі Audi A5 та S5 мають чимало переваг, оскільки вони замінюють всю лінійку А4. Стандартний седан підвищений універсал Allroad і спортивний S4. Але, виходячи зі статистики та стилю цих автомобілів, це не повинно бути проблемою. Якщо вам подобається те, що ви бачите, ціна на Audi A5 2025 року має стартувати від 48 995 доларів США. Очікується, що поставки почнуться в другому кварталі року, не надто далеко від сьогоднішнього дня. А тепер переходимо до А6. Тут теж є свій лозунг – всі оплески універсалу. Але седан теж не відстає. Audi рятує універсали, даючи A5 Avant старшого брата. Це про новий A6 Avant C9. Отож почнемо. На відміну від повністю електричного A6 Avant e-tron, тут немає розділених фар, які стали модними серед автовиробників останніми роками. Ми не можемо не помітити радари-датчики в нижній частині решітки. Ззаду наконечники вихлопної труби дуже справжні, а Audi заявляє, що більше не буде встановлювати підроблені вихлопні труби на своїх автомобілях. І це гарне рішення. A6 Avant є найбільш аеродинамічним універсалом Audi з двигуном внутрішнього згорання. У порівнянні з попереднім поколінням новий універсал A6 збільшився, а от колісна база практично ідентична його попереднику. Зазирнувши всередину, ви можете подумати, що дивитесь зображення салону A5 Avant. Знову здається, що обидва вирізані з однієї тканини аж до додаткового 10,9-дюймового екрану пасажира, 14,5-дюймовий інформаційно-розважальний і 11,9-дюймовий цифровий дисплей водія мають такий самий розмір, як у A5. Проте є деякі речі, які ми не можемо побачити. Наприклад, додаткова звукоізоляція порівняно зі старим A6, зросла на 30% без зменшення ваги. Інженери зробили все можливе, щоб ущільнити вікна та двері щільніше, ніж раніше. Вони додали додаткове акустичне скління для задніх дверей. A6 Avant має нові кріплення двигуна та трансмісії для зниження шуму та вібрацій. Audi також налаштувала зубчасті зубці автоматичної коробки передач з подвійним зчепленням, щоб зменшити шум, який створює коробка S-Tronic. Крім того, автомобілі, замовлені з колесами розміру 19 дюймів або більше, отримують шумопоглиначі з поролоновими кільцями для зменшення вібрацій повітря в шині. Залежно від версії, A6 Avant може вмістити до 501 літра вантажу за задніми сидіннями. Складіть сидіння, і об'єм підскочить до 1531 літра. Навіть базова модель у стандартній комплектації має двері багажника з електроприводом, а також проекційне світло під бампером, яке показує, куди потрібно зробити рух ногою, щоб відкрити або закрити двері багажника. Завдяки великому даху велике панорамне скло перетворюється з прозорого на непрозоре одним натисканням кнопки. Він має 9 сегментів, які утворюють різні візерунки, що чергуються від прозорих до непрозорих. Audi називає цю функцію цифровою завісою, яка дає можливість обирати водію між заповненням інтер'єру світлом, створенням сонцезахисного навісу або комбінації двох. Audi A6 Avant початкового рівня 25-го року випуску має дволітровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю 201 кінську силу. Чотирициліндровий двигун працює за оновленим циклом Міллера і передає потужність тільки на передні колеса, оскільки ви не можете вибрати кватро. Економніший 2.0 TDI з технологією помірного гібриду видає ідентичні 201 кінську силу. Дизельний двигун може бути з переднім або повним приводом. Для додаткового ефекту є більший 3-літровий V6 з технологією 48 вольт для топ-моделі зі значком A6. Його потужність складає 362 кінських сили. Шестициліндровим двигуном новий A6 Avant розганяється до 100 км на годину з місця за 4,7 секунди. По суті, він обмежений електронікою на рівні 249 км на годину. Як і склалося історично, чотирициліндрові моделі набагато повільніші. Бензинова модель розганяється за 8,3 секунди. Дизель займає 7,9 секунди або 7 секунд, якщо використовувати кватро. Максимальна швидкість для чотирициліндрових конфігурацій коливається близько 240 км на годину. Логіка підказує нам, що планується новий S6 Avant, а в ідеалі незабаром після нього новий RS6 Avant наступного покоління. Ми тримаємо наші пальці схрещеними, щоб новий мускулистий V8 пережив ще одне покоління. Інші переваги, які варто згадати, включають рульове керування заднім колесом, адаптивну пневматичну підвіску та гальмівну систему. За додаткову плату версія V6 може бути оснащена диференціалом Quattro Sport для повного розподілу крутного моменту між задніми колесами, покращуючи керованість і забезпечуючи відчуття задоволення від водіння. Платформа MLB Evo зникла, її замінила платформа PPC, яку також використовує її брат A5. Про це ми вже говорили. І фіналимо. Ціни. 4 циліндра бензин почнуть свої продажі від 63 тисяч доларів. Що точно зрозуміло з цього відео? Audi зробила роботу над помилками і видало шикарний набір моделей, які точно ще раз доведуть, що Audi не просто так у лідируючих позиціях серед автовиробників. Чекаємо їх на дорогах України. А від вас ми чекаємо підписку, коментар та вподобайку. І зустрінемось в наступному відео.